Вищі сили хочуть передати тобі повідомлення. Обов'язково залишай вподобаєчку і пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому ти зараз знаходишся. Знаєш, таке враження, що ти в якихось рамках, що ти не можеш чогось вибратися. Закрита, зачинена, знаєш, такий полон, з якого ти не можеш вибратися. І цей полон, він побудований на твоїх емоціях. І в основному, в більшій переважності, це злість. І знаєш, ти повинна цю злість пропрацювати. Оце твоє завдання, яка зараз воно бурлить в тобі постійно, вона піднімається. Це твоя така, знаєш, задача пропрацювати ту злість і випустити себе із того кордону, з тієї клітки. Випусти себе, дай собі волю. Що тобі передають? Тобі посилають постійно якісь знаки. Що було? Що було напередодні? Вчора, позавчора були знаки. Були знаки, на які ти повинна була звернути увагу. І знаки, знаєш, ще підсвічують тобі момент того, що тобою хтось маніпулює. Ти дозволяєш собою маніпулювати. Тобі це дуже ятрить душу, прямо розриває серце. І це дуже боляче. Знаєш, тебе попереджають зараз. Попереджають зараз попрацювати над своїм таким егоїзмом, своїм таким внутрішнім образою, отими почуттями, за якими ти не бачиш, що дійсно відбувається. Тому що є людина поруч з тобою, яка тобі дуже заздрить в роботі. Це стосується твоєї реалізації, твоєї роботи. І вона як наче очікує від тебе, очікує. Знаєш, як ото чекає слушного часу. У тебе зараз є вибір. Тобі сили дають вибір. І ти можеш вибрати зараз, куди тобі рухатися, що тобі тут робити. І ти маєш дуже добрий захист, свій потенціал для захисту, але ти чогось дуже боїшся. Тому що, знаєш, що ти боїшся? Ти свої сили боїшся. Ти можеш бути людиною, яка має дуже великий потенціал до магії, і ти боїшся своєї сили. В ілюзіях якихось живеш, щось собі накручуєш. Прийми це. Прийми це зараз.